Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, президент України Володимир Зеленський дав підсумкову пресконференцію, яка стосується подій дві тисячі двадцять третього року. І зараз ми достатньо розлого розберемо цю пресконференцію, будемо говорити загалом про питання, які були найбільш вдалими від журналістів. Також поговоримо про найгірші запитання, які, в принципі, не ставляться під час такої пресконференції. І також поговоримо про найкращі відповіді Зеленського і про найгірші. І після цього ми зробимо висновки, так, з приводу того, що було позитивним в цій пресконференції, а що залишилось на достатньо негативному, знову ж таки, рівні. Я не буду зараз переповідати усі запитання, так, які ставились журналістами. І у зв'язку з цим я вирішив зробити такий рейтинг, так, найкращих і найгірших запитань. І по такій ж самій аналогії ми проаналізуємо відповіді. Отже, з приводу найкращих запитань, я на першому місці відзначив запитання «Української правди». Так, так, саме це видання, на моє суб'єктивне переконання, посіло перше місце. Ну і тут причина того, що його представляв, представляв це видання Михайло Ткач, тому що я не думаю, що якби там би був Кравець Роман, то це питання було б гострим. А враховуючи, що його ставив Ткач, то це питання дійсно було доречне до президента України, і там якраз запитувалось про те, що є певна відірваність, так, між полем бою, так, між хлопцями, які знаходяться на фронті, та загалом тиловим життям. Там якраз пояснювалось про зловживання чиновників, там говорилось про розслідування, які проводила «Українська правда». І якраз запитання е, полягало у тому, що ви як президент можете зробити, щоб виправити, так, відповідну ситуацію, і які зміни ви можете внести в свою команду, так, для того, щоб у дві тисячі двадцять четвертому році Знову ж таки, ситуація могла якось виправитись, і це бачили військові на фронті. На цьому особливий наголос зробив Михайло, знову ж таки, Ткач. Про відповідь ми поговоримо трішки пізніше. На другому місці було питання Forbes Україна щодо тиску на бізнес, тобто як президент буде вирішувати це питання. Там був наведений приклад одного, знову ж таки, бізнесмена, який якраз наголосив на тому, що після там певної наради, яка проводилась при владі, тиск на бізнес, він знову ж таки продовжується. Тобто це друге місце. Третє місце – це суспільне питання з приводу оцінки діяльності головнокомандувача Залужного на фоні недосягнених цілей в дві тисячі двадцять третьому році і чи не планує Володимир Зеленський робити заміну головнокомандувача Збройних сил. Далі видання ен ве, питання щодо Мар'яни Безуглої, так і її постійних закидів в бік Залужного, і ен ве поставило запитання, чи співпадає ця позиція народної депутатки з позицією президента України Володимира, знову ж таки, Зеленського. І на п'ятому місці, на, по моєму рейтингу, це три питання щодо «Дзеркало тижня». Насправді, я би міг поставити «Дзеркало тижня» на перше місце, але журналістка Інна Ведернікова достатньо розхвилювалася, і питання з приводу от уряду народної єдності, з приводу того, що Кабмін намагався протягнути норми законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять через постанову, і з приводу правок Лозового, ці питання такі достатньо не конкретизувалися, і ну, людина від хвилювання трішки налила, знову ж таки, води. Тому я це питання поставив на п'ятому місці, але воно має право, знову ж таки, на існування. І це потрібно відзначити. З приводу іноземних медіа мені найбільш сподобалось питання з приводу бі бі сі в контексті того, чи вважає президент, що сьогоднішні обставини війни вони можуть призвести Україну до поразки. І це було потрібне запитання, тому що в даному випадку президент України дав достатньо чітку відповідь, що ні, не вважаю, ми говоримо виключно про перемогу української держави у війні проти, знову ж таки, Росії. І видання Кіадо Зміна тактики і також ситуація на фронті, чи це не призведе до, знову ж таки, поразок? І тут також були достатньо правильні відповіді на ці запитання для аудиторії, знову ж таки, західного світу. З приводу найгірших запитань я виділив два запитання. Перше запитання від двадцять четвертого каналу: що для вас особисто там буде перемога України? Ну, це питання рівня твору роздуму на тему, що для мене є перемога України. Не було жодної конкретики і, відповідно, президент України мав повний карт-бланш для того, щоб давати відповідь в розлогому варіанті, не конкретизуючи ті чи інші, знову ж таки, теми. Але найгірше запитання цієї пресконференції це було від Ради. Канал Рада, як завжди, намагається задавати також неконкретні запитання, і ця пресконференція, вона не стала якоюсь особливою. Було задано питання з приводу того, чи говорить президент в колі родини про ментальне здоров'я і психологічну підтримку, про ті проекти, якими займається перша леді України Олена Зеленська, і які підсумки року для вашої родини. Вибачте, президент України прийшов на прес-конференцію для того, щоб давати відповіді на питання щодо зовнішньої політики, щодо війни і щодо внутрішніх питань, а не говорити про родину. Я б на місці президента, так, якби мені б таке питання поставили, цей журналіст, він на наступну прес-конференцію просто не пройшов би акредитацію, тому що родина – це в родині, а коли ми говоримо про політику, то питання мають стосуватись виключно відповідної сфери. З приводу найкращих відповідей тепер президента України. Найкращі відповіді були польському медіа. Там один представник задав питання щодо можливих компромісів України з Польщею в контексті подій на кордоні. І тут Володимир Зеленський пояснив, що відбулася втрата коштів через блокування кордонів, це неможливість була вивозу зерна. Він сказав, що вірить, що новий уряд розблокує кордон, і загалом сказав про те, що це питання є штучне і в політичному значенні накручене. Це абсолютно ну, такі правильні знову ж цитати.
Він також сказав, що я не ганчірка, так, я захищаю інтереси так, України. Я не знаю, чому з цього всі почали робити мем. Можливо, про ганчірку я б не говорив, але посил був достатньо, знову ж таки, правильний саме цьому польському медіа в контексті блокування кордонів. Наступна відповідь, яка також заслуговує на обговорення, це з приводу подій в секторі Газу. Один журналіст запитав, чи можете ви порівняти події, які відбуваються в секторі Газу, з подіями в Україні, і чи висловлюєте ви співчуття загиблим палестинцям, на що Зеленський сказав, що він висловлює співчуття палестинським загиблим, так, в секторі Гази, але він сказав, що не можна порівнювати те, що відбувається в секторі Гази і події в Україні, оскільки Зеленський сказав, що Росія, так, коли розпочала агресію проти України, то перед цим українці не нападали на мирних громадян Росії. І це достатньо було, знову ж таки, правильно. Також була достатньо чітка відповідь «Ми Україні» з приводу погодження на вступ до НАТО поетапно. І Володимир Зеленський сказав, що про це ми не можемо говорити. Спочатку потрібно звільнити всі території, так, і тоді ми можемо говорити про вступ до НАТО, зазначивши, що НАТО для нас є найпотужніший, знову ж таки, варіант. Далі Радіо Свобода. Мені також сподобалось питання так про військовополонених і відповідь про те, що українська держава, вона знову ж таки по цьому треку працює, але цей трек уповільнений через поведінку Росії в більшій мірі, і найближчим часом, можливо, цей трек дасть знову ж таки результати по обміну військовополонених. Питання дійсно було правильно задане, і на це була надана відповідь. І також я би відзначив ел бі ю ей з приводу виробництва дронів та фокусу уваги на власному виробництві зброї. Тут Зеленський сказав, що у двадцять четвертому році має бути вироблено один мільйон дронів, тому конкретна відповідь на запитання, яку можна знову ж таки перевірити. З приводу негативних відповідей, це, звичайно, перше місце, це дзеркало тижня на питання Інни Ведернікової. Так, тут з одної сторони можна сказати, що вона розгубилася, і президент скористався чи тим, почав говорити, що вона не зовсім розбирається у питаннях, але, відверто скажу, це було зроблено, в, знову ж таки, в хамоватому стилі. Це можна було зробити набагато вічливіше, на мою думку, і все ж таки дати відповіді на ці запитання. Але тут питання в тому, що Інна Ведернікова недостатньо конкретизувала ті запитання. Але для мене це була найгірша відповідь, реально різало мені вуха про те, що а от ви назвіть того лідера, який може очолити уряд національної єдності, з приводу того, що Європа не зверталася до нього щодо запобігань у підписанні законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, тому що ми прекрасно знаємо, що Європарламент, Єврокомісія у своєму звіті, вони чітко вказували на тому, що цей закон не потрібно підписувати. І також ми не зрозуміли з приводу правок Лозового, чи вони будуть врешті-решт остаточно скасовані. Президент сказав, що тут питання, по суті, знову ж таки, закрито. І це дуже погано, що президент сприйняв ці запитання від Інни Ведернікової як якусь там образу по його відношенню. Питання були достатньо такі раціональні, і на них можна було достатньо спокійно дати відповідь. Далі, ен ве. Мені не сподобалося оця відповідь з приводу того, що Мар'яна Безугла робить такі випади в бік Залужного, що Зеленський сказав, у мене немає часу дивитися у Ф Б, але давайте скажемо відверто, ну, як мінімум могло йому це потрапити, тому що про це говорить фактично вся соціальна мережа у Фейсбуці. І оця відповідь там Мар'яна, Валера, що вони можуть робити якісь спільні виїзди, а потім сваритися, ну потрібно відмовлятися дійсно від цих дефініцій з приводу так, Мар'яни там і Валери. Якщо це Мар'яна, потрібно говорити народний депутат України Мар'яна Безугла. Якщо ми говоримо про Залужного, потрібно говорити головокомандувач Валерій, Валерій Залужний. І тоді не буде ніяких запитань. Потрібно давати результати, знову ж таки, селфі потім, сказав президент України. Далі, відповідь Української правди з приводу питання Ткача про виправлення ситуації, яка зараз є в внутрішній політиці, які зміни можливі. На що Зеленський відповів, що є таких п'ять-шість менеджерів, якщо їх змінити і не буде, то це може якось вплинути на постачання озброєння, наскільки я розумію, для України і зброї може бути менше, буде менше Пе Пе О. Далі перейшов акцент на розпуск Верховної Ради, що він не може розпустити Верховну Раду, бо війна.
І також сказав, що сьогодні важливо не ділитися. І тут я би хотів би зробити певну рефлексію до цієї відповіді президента. І вона буде виходити з того, що для того, щоб звільнити Єрмака, Татарова, Шурму, Смірнова, Подоляка і інших представників Офісу президента України, які, на моє глибоке переконання, є неефективними, то для цього не потрібно проводити виборів, а достатньо ваші, знову ж таки, укази. Це раз. Два. Я не думаю, що звільнення вище вказаних осіб призведе до зменшення систем П П О в Україні. Я ж не думаю, що якщо ми звільнимо Єрмака, то Єрмак забере якусь систему Петріот з собою, чи буде робити все для того, щоб ми не отримали нові системи. Тому для мене ця відповідь є зрозумілою в тому, що оточення президент України змінювати не буде, і це дуже і дуже сумно. І ще, що мені достатньо не сподобалось у відповіді на запитання Суспільного з приводу можливості заміни головнокомандувача Зе Ес У, президент сказав, що він планує працювати з Залужним, хоче бачити результати, план дій. Але ж питання конкретно було задано, чи планує він робити цю заміну. І для того, щоб е, остаточно поставити крапку над «і» з приводу ось цих нападів на Валерія Залужного, то, очевидно, потрібно було сказати: ні, я це не планую, я готовий далі працювати з головнокомандувачем Збройних сил України. Тому що ця відповідь, вона знову ж таки є неоднозначною. Це загалом з приводу кращих і гірших запитань та відповідей. А тепер додаткові висновки щодо відповідної пресконференції. Значить, перший висновок, він стосується відповідей на питання зовнішньої політики, і ці відповіді, вони в більшій мірі надавались зовнішнім медіа. Тут можна сказати, що Володимир Зеленський цим впорався, ці відповіді були достатньо чіткі, і вони якраз були посилом для аудиторії західного світу в контексті того, що ми продовжуємо боротися з росіянами, нам потрібна допомога, і, відповідно, щоб ця допомога посилювалася з боку західних, знову ж таки, партнерів. Правильні відповіді на зовнішню політику. І, я думаю, ті іноземні медіа, так, які були присутні, вони якраз і зазначать на тому, що потрібно далі надавати допомогу Україні, так, для того, щоб вона змогла остаточно розбити Росію.
Це з приводу зовнішньополітичних питань. Далі, питання війни. Тут були достатньо стислі відповіді. В деяких відповідях не було конкретики, і тут в одних моментах я повністю погоджуюся з президентом, так, щодо планів, щодо там мобілізаційних заходів. Це те, що має вирішуватися виключно в Генеральному штабі, і про це точно не має писати народна депутатка Мар'яна Безугла. І правильно президент е, підмітив, що занадто великий розголос щодо там проведення будь-яких операцій, так, ми побачили ці результати в двадцять третьому році, так, коли про це дуже голосно говорили, накачували людей про контрнаступ, а результат був не такий, який був необхідний. І, відповідно, також я сказав, що тут було ігнорування питання щодо можливої відставки головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Тобто в планах війни, знову ж таки, робився акцент на перемозі України, на постачання озброєння, про фортифікації багато також запитували, як вони будуються, про дрони було запитання, про виробництво озброєння і також е- про формулу миру. Але це можна віднести до першого блоку висновків щодо зовнішньої, знову ж таки, політики. Це з приводу таких позитивних речей. І вони недостатньо сильно відрізняються від того, що ми там чули двадцять четвертого лютого двадцять третього року, коли також була пресконференція щодо подій в Україні, і це була якраз річниця повномасштабного вторгнення. А тепер до негативного. Це, звичайно, питання внутрішньої політики. На моє глибоке переконання, це була абсолютно провальна частина пресконференції. Незмінне оточення – це певний, знову ж таки, сигнал вже для українського суспільства. І з цього висновку ми можемо зробити питання, а чи буде здатний Володимир Зеленський проводити якісь більші зміни в Україні при такому оточенні, до якого є безліч, знову ж таки, запитань. І про це говорили різноманітні медіа. Тобто оточення раз, про проблеми, які, до прикладу, говорила Інна Ведернікова, відповіді, що начебто якісь ці проблеми надумані, а все добре, це два. І найголовніша проблема, яка залишається у Володимира Зеленського, це та, що він не вміє сприймати критичні запитання. І тут уже посил до там, спічрайтерів, людей, які готують його до таких пресконференцій. Ну, врешті-решт, пропрацюйте Ці критичні запитання, щоб людина не показувала свою дратівливість щодо таких запитань. Це одна справа, якщо їх задають, знову ж таки, українські медіа. І тут президент більш вільніший у інтерпретації таких відповідей. А якщо це будуть міжнародні медіа запитувати, я не думаю, що їм сподобається відповідь, до прикладу, Зеленського, яку він давав Інні Ведерніковій чи Михайлу, знову ж таки, Ткачу. Тобто потрібно сприймати, врешті-решт, критичні запитання. На то ви знаходитесь на посаді президента. І ці відповіді потрібно давати чітко, без роздратування і розуміти контекст тих проблем, які вас, знову ж таки, запитують. Далі я відмітив, що було більше критичних запитань у порівнянні з пресконференцією, яка відбувалася в двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. І останнє, що я хотів відзначити, для мене не є зрозумілим, чому відбувалася акредитація оцих анонімних телеграм-каналів. Мова йде про труху, знову ж таки, вертикалі. Ці ще й телеграм-канали, вони ж це показували, ось нас акредитували. З яких пір у нас анонімні телеграм-канали стали поважними медіа, яких запрошують на прес-конференції. Вони, вибачте, там іноді таку гидоту пишуть, що тут потрібно загалом ставити питання про видалення цих телеграм-помийок. Але вони точно не мають бути присутніми на прес-конференції президента України, який звітує про підсумки дві тисячі двадцять третього року. Ось це мені не зрозуміло і не сподобалось. Тому, якщо зробити загальний підсумок по прес-конференції, то, як я вже сказав, розділити по трьох частинах. Зовнішня частина питань і питання щодо війни тут президент України в більшій мірі впорався з тим, хоча були, знову ж таки, особливості, які я сказав вище. А питання по внутрішній політиці, звичайно, є найбільш проблемною точкою президента України, і його оточення – це якраз і є його ахілесова п'ята. І в мене склалось враження, що він та якраз розуміє, яке в нього оточення, але він не має відповіді на питання, а як його змінити і найголовніше, на кого його змінити. І ось тут потрібно максимально чітко працювати для того, щоб ми змогли достойно пройти двадцять четвертий рік, який буде тут точно набагато складніший, ніж двадцять третій.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!